Путін вимагає від Заходу письмових гарантій, що Україна не буде в НАТО. Поляків опитали, кого вони вважають кращою першою леді. За кібератакою на мережу Міністерства закордонних справ у Празі стоїть Китай. Росія збирає п'ятдесятитисячне угрупування на кордоні з українською Сумською областю. Про це заявив президент України Володимир Зеленський перед візитом до Берліна. Український лідер сьогодні зустрінеться із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. На запитання, чи обговорюватиме він із канцлером питання поставок та використання далекобійної зброї, Зеленський підтвердив, що ця тема буде порушена обов'язково. Президента також запитали щодо організації тристороннього саміту. Він запевнив, що підтримує цю ідею щодо припинення вогню в Україні. У зустрічі мали би взяти участь Дональд Трамп і Путін. Тим часом, як пише Більд, Німеччина пропонує профінансувати розробку українських крилатих ракет із дальністю до двох з половиною тисяч кілометрів. Очікується, що про це сьогодні офіційно оголосить канцлер Мерц під час зустрічі із Зеленським. У Кремлі заметушилися, як повідомляє Reuters, Путін вимагає від Заходу письмових гарантій, що Україна, Грузія, Молдова та інші колишні радянські республіки ніколи не стануть членами НАТО. Також Москва хоче, аби Україна стала нейтральною державою, були зняті санкції, а також забезпечено захист російськомовних в Україні. Адміністрація Трампа наказала дипломатичним представництвам США призупинити можливість візитів для отримання студентських віз. Це рішення пов'язане із запланованим розширенням процедур перевірки активності у соціальних мережах для заявників. Іноземний студент Гарварду Лео Герден заявив, що ситуація викликає занепокоєння.
To be honest, for a couple of hours, I didn't know if I was an illegal, undocumented immigrant in this country.
Чесно кажучи, протягом кількох годин я не знав, чи я є нелегальним іммігрантом без документів у цій країні, чи як.
Right now, the Harvard status international students is in place.
Статус Гарварду для прийому іноземних студентів дійсний, проте на нас чекає судове засідання, і загалом навколо цієї ситуації багато невизначеності.
We're gonna see. We have a court hearing in uh, two days from now, and overall, there is so much two days from now, and overall, there is so much uncertainty around the situation right now.
Призупинення дії віз діятиме до подальшого повідомлення. Це стосується як студентських віз, так і віз, виданих у рамках програм міжнародного обміну. Державний департамент Сполучених Штатів також готується запровадити розширену вимогу щодо перевірки активності у соціальних мережах для заявників, які хочуть отримати американську візу. Однак, як саме виглядатиме ця нова процедура, наразі не повідомляють. Державний департамент пояснює ці дії необхідністю ретельно перевіряти людей, які в'їжджають до Сполучених Штатів. Університети критикують рішення як напад на свободу слова. У центральній Фінляндії голландські пілоти винищувачів еф тридцять п'ять, а також фінські пілоти винищувачів еф а вісімнадцять «Хорнет» відпрацьовують посадки на автостраді. Маневри мають на меті краще підготуватись до потенційного конфлікту із Росією.
Літаки беруть участь у маневрах Баана, щорічних навчаннях фінських В П С, під час яких пілоти відпрацьовують заходи на посадку на автомагістралях. Баана – це відповідь на такі загрози, як ракетні атаки на авіабази. Нідерландці полетіли до Фінляндії, аби повчитися у фінів, оскільки востаннє такі маневри проводились у Нідерландах понад сорок років тому. Маневри є практичною реалізацією сучасної військової концепції гнучкого бойового застосування. Це доктрина розроблена військово-повітряними силами Сполучених Штатів і набуває значення у Збройних силах країн НАТО, зокрема у Фінляндії. На завершальному етапі кампанія важлива абсолютна відданість кандидатів та боротьба за голоси тих, хто ще не визначився. Так оцінив виборчу кампанію та її завершення експерт із іміджу та політичного маркетингу Бартош Чуприк. Фахівець в ефірі Польського радіо зазначив, що найвигідніше для кандидатів – це робота у тих регіонах, де вони мають найбільшу підтримку.
W tej chwili liczy się bezwzględna stuprocentowa
Зараз значення має повне занурення в кампанію. Не треба звертати увагу на якісь побічні ефекти. Тепер кандидати зосереджуються, і це правильно, на тих територіях, які дають їм найбільше голосів. Адже навіть там є ті, хто ще не визначився, і це боротьба до останньої хвилини.
Osoby niezdecydowane.
Угу.
Walka do ostatniej minuty.
Тим часом соціологи вирішили опитати поляків не лише про потенційного президента, а й про майбутню першу леді. На думку п'ятдесяти шести відсотків людей, кращою першою леді буде Малгожата Тшасковська, тоді як Марта Навроцька отримала сорок чотири відсотки голосів. Чеські служби встановили, що за кібератакою на мережу Міністерства закордонних справ у Празі стоїть Китай. У зв'язку з інцидентом Міністерство закордонних справ викликало посла Китаю. Як повідомляє Міністерство закордонних справ Чехії, кампанія проти міністерства триває із двадцять другого року. Ціллю атак був один із відкритих каналів зв'язку. Він вважається частиною критичної інфраструктури країни. Відповідальність за дії покладається на кібершпигунську групу, пов'язану з урядом Китаю. Міністр закордонних справ Ян Ліпавський розповів, що після цього у міністерстві запровадили нову систему зв'язку із підвищеним рівнем безпеки. Канада планує приєднатися до програми переозброєння Європи. Польща та Литва збільшать кількість залізничних сполучень. У Вроцлаві побилися уболівальники. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні хотів би, щоб його країна приєдналась до програми переозброєння Європейського Союзу ReArm Europe. Очільник уряду оголосив в інтерв'ю громадському мовнику Сі Бі Сі, що йдеться про зменшення залежності Канади від закупівель американської зброї. Він додав, що сімдесят п'ять центів із кожного долара, який Канада витрачає на зброю, йдуть до Сполучених Штатів. Це нерозумно, підсумував прем'єр-міністр.
За його словами, переговори з Є С тривають уже кілька місяців, а більша конкретика має викристалізуватися до Дня Канади. Карні наголосив, що Канаді доведеться витрачати більше коштів на оборону і пояснив, що саме тому його уряд наразі не представляє бюджет, а зробить це восени. Із грудня подорож поїздом із Варшави до Вільнюса буде коротшою на одну годину. Із Польщі також можна буде дістатися до столиці Литви трьома залізничними сполученнями на день. Про плани оголосили П К П «Інтерсіті» та Литовська залізниця Ел Ті Джі Лінк. Обидві компанії підписали лист про наміри, у якому зазначено, що подорож між двома столицями найближчим часом триватиме менше семи годин. Наразі пасажири можуть скористатися сполученням, яке включає пересадку у литовському місті Моцкава. Тривають також роботи над двома новими сполученнями до Вільнюса через Познань та Варшаву, та також із Сувалок. У листі про наміри також йдеться про майбутню співпрацю у рамках нової лінії Рейл Балтіка, яка з'єднає Польщу із країнами Балтії. Литовська та польська компанії мають намір підготувати спільну модель пасажирських перевезень, а також план придбання рухомого складу, який зможе обслуговувати сполучення до кінця року. У Вроцлаві побилися уболівальники лондонського Челсі та іспанського Реалу. Ці команди зустрінуться сьогодні у фіналі Ліги е, конференції. Олександра Пепшицька із Головного управління воєводської поліції у Вроцлаві повідомила, що інцидент стався учора ввечері.
Mundurowi zareagowali niezwłocznie. Skutkiem było niedopuszczenie do eskalacji konfliktu i negatywnych zachowań.
Правоохоронці негайно втрутилися і не допустили ескалації конфлікту. Уболівальники розбіглися у різних напрямках, а зараз поліція намагається ідентифікувати учасників події.
Rozbiegli się w różnych kierunkach i obecnie policja kryminalnego prowadzą czynności zmierzające do identyfikacji tych osób.
Наразі інформації про постраждалих немає. Поліція повідомляє, що нікого не заарештували, а лише оцінюють збитки.